Вітаю вас, шановні, сьогодні 11 листопада. Я дискую палку соняха на тому полі, де у мене проходило прополка, в общем. Коротше, в рядках, бачите, отакі канави. Я вже показую вам ті канави, показую канави. Мета яка? Мета посіяти кукурудзу тут. Мені треба зробити прямий посів. Та прямий посів по такому фону я робити не хочу. Тому я не глибоко, а гешечкою отак от роблю. Отак. Не дуже гарно виходить, тому що земля глей. Дивіться, що з катком. Оця частина центральна, вона так і не липає. Не зрозумію, чому. Чому тут не налипає, а тут налипає, чого воно тут скопичується так. Ну, то ладно. Чистики працюють, ось бачите, зчищає, виколупує щось. Диски чисті. Диски чисті. Он тільки ковернув, тільки що підняв агешку. А воно ось, пальчик. Пальчик убіжав. Оце підняв, йолки-палки. Так, що ти тут? Викрутим, викрутим. Добре, коли все крутиться, да? Ой-ой-ой. І ось, бачите, кучі які. Це мишва, походу, бачите, он норки. Отакі кучі, так це сонях був по всьому полі. По всьому. Вон там, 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 там. Все поле в кучках. Вон дві. Ну, не виходить. Нічого не виходить. Вирівняти його. Тут уже явно справа не в катку. Тут просто пластилін. Оце осіння погода вже, холода. Земля не протряхає. Ну, що сказати? Вчасно зробити це не було можливості, це 100%. Ми збирали сонях, йшли дощі. Після збирання такі дощі пролили, що тут не вилізти було. От, так, що, висновок? Висновок такий. Не в котках проблема, а проблема в техніці, в обробці. А так ні. Ну, залишу я це все до весни. І весною є в мене досвід весіннього дискування неглибокого.
Теж треба піймати температури, щоб воно не збилося в комки. Ми будемо старатися. Та я не заспокоївся, хлопці. Вийшло сонечко, приїхав я на базу і думаю, що мені робити. Бродив, бродив по базі, шукав щось таке на колесах, які не будуть налипати. Натрапив на свою січ. Кажу Сашку, поїдемо дискувати сівалкою. Зняв сошники, бо пам'ятав, як сіяли, що там було дуже гарно, вирівнювала вона все, робила фон. Та ось, проїхавши декілька метрів, я поняв, що фон робили сошники, а не култера. Ровні култера нічого не роблять. Не трощать палку толком, не вирівнюють поверхню, все ж таки диски повинні стояти хоча б під невеличким та кутом. Тому я доклепався до своєї тілешки, яку зробив під війку, зняв з неї колеса москвичовські. Гарно, що в мене є в запасі багато вісьок оцих осьок, то з зубою борони я зрізав їх і почав ліпити їх на свою агешку. Видалив стару смазку. От. Сашку забороняю та робітникам, які були, використовувати тряпки, ганчір'я для цього, використовуємо мішки з-під сім'ян. От, зачищаю ті міста, де треба було приварити, притуляю та довго міркував, на яку глибину. Потім думаю, та вже потім буду глибину ту. Хотілося просто спробувати його, як воно буде. Тому задрав там сантиметрів на 5. Думаю, колеса будуть прогрузати, або не будуть, або будуть налипати. Зараз я це все не вгадаю. У мене для вас є цікава інформація. Думаю, ви вже чули звістку про те, що армія РФ терпить поразку в Україні, відступає по всіх фронтах. Це сталося завдяки титанічним зусиллям наших героїв. Та важливу річ грає сучасна зброя, за допомогою якої наші захисники дають просратися другої армії світу. І для виконання особливо складних завдань хлопцям з 92-ї ОМБР імені кошового отамана Івана Сірка потрібен маленький помічник, а саме дрон DJI Mavic 3 Thermal, який може знаходити російські дупі у темряві. Ціна такого дрону 338 тисяч гривнів. З проханням зібрати кошти звернувся боєць, який є племінником знайомого фермера. Ці хлопці нищать ворога під Сватово, і вони потребують нашої допомоги. Для всіх небайдужих номер карти в описі під відео та в моєму коментарі. І заздалегідь від мене щира вдячність.
Ну, тим не менш, виїхав я на поле і завдяки сонечку весь бур'ян, він був сухий, він тріщав, тому диски не забивалися, практично не забивалися. І коток тепер теж, тому що він висить у воздухі. От, і що я зрозумів, хлопці, що оцими колесами, в принципі, можна добитися багато чого. Причина залипання котка – це сама по собі і, звісно ж таки, сира почва, але є ще одна причина – це тиск. Тиск, який відчуває цей каток. І воно заліплює його цим тиском, ліпить оцей пластилин. Тому завдяки ж, звісно, і коментарям, і друзям я дійшов до того висновку. Писали мені: прироби колеса, прироби колеса. Якщо зробити так, щоб ці колеса регулювались, то можна задіяти і каток, який буде з яким-то тиском працювати і розрівнювати це все, і колеса будуть тримати оцей тиск. Попрацював я до вечора, щоб не створювати заторів на дорогах. От своєю агешкою, то поїхав додому, зробив, мабуть, гектар 6. От, пізно виїхав, та нічого. Приїхав на наступний день, пішла мряка, і вже дискування моє підійшло до кінця. Бур'ян та палка намокли, позабивалися, тому я вирішив бросити те поле, поїздив, поравняв, де зміг, кучки, які нарили миші. І все ж таки дядько Сашко технічний був прав, що миші побігли з пахоти на палку. От. Тому я поравняв оце все діло, подивився, дуже мокро стало, заробив край, який затоптаний був КАМАЗом та комбайном. Завжди страдає той край. І залишив це поле під прямий посів. Все, друзі, всім пока, всім удачі!